Вступайте у колодобудівні двобої у далекій-далекій галактиці. Видобувайте дорогоцінний метал для давньогрецьких титанів. Робіть пропозиції, від яких не можна відмовитись. Та будьте схожі на Джона Маклейна. Це Чорний Кіт, канал про тематичні настільні ігри. Мене звуть Євген. Я повернувся з тривалої різдвяно-новорічної відпустки і нарешті хочу розповісти про останні передзамовлення, релізи та спільнокоштові кампанії. Гікач відкрив передзамовлення на українську локалізацію минулорічної гри «Зоряні війни. Колодобудівна гра». Це чисто дуельна гра, один грає за імперію, інший за повстанців. Традиційно для колодобудівних ігор гравці починають зі стандартними колодами, набирають із них карти в руку, у свій хід грають карти, що дають їм ресурси та атаку. За ресурси гравці купують нові карти з центрального ряду собі у відбій, а атаку гравці використовують, щоб атакувати базу суперника. Перший гравець, що зможе знищити три бази суперника, виграє гру. Із цікавинок, карти у центральному ряді можуть відноситись або до імперії, або до повстання, і кожен гравець може купити лише карти своєї фракції. А от чужі карти можна атакувати замість бази, підриваючи суперника. Ви за це ще й винагороду отримуєте. Також у грі присутня сила у вигляді окремого треку. Ефекти різних карт можуть тягнути маркер сила на цьому треці у ваш бік, а ефекти інших карт спрацьовують, коли сила на вашому боці. Передзамовити гру можна до двадцять другого січня за ціною тисяча двісті шістнадцять гривень. Гра очікується у березні. Триває передзамовлення на локалізацію гри «Володарі Раґнароку» від ігрової майстерні. Це епічна стратегічна гра на контроль територій у сетінгу скандинавських міфів, змішаному із науковою фантастикою. Ви граєте за різні клани вікінгів, що б'ються між собою, а також із різними монстрами, що бродять землею напередодні Рагнарока. Протягом гри ви будете наймати свої війська та пересувати їх ігровою мапою разом із власним героєм, вступати із іншими гравцями у битви за контроль над територіями, битись із монстрами, що блукають по полю, або ж брати цих монстрів під свій контроль та використовувати їх потужні здібності проти суперників, а також зводити храми та величні монументи у вигляді великих розкішних мініатюр, що складаються з кількох компонентів, прокачувати характеристики свого клану і ще багато-багато чого. Це складна та насичена гра. Один з основних ігрових механізмів, за допомогою якого ви виконуєте більшість цих дій, це колесо дій, що розташоване на ігровому полі. Ви обираєте одну з дій та залишаєте на ній свій жетон, і надалі, коли інші гравці обирають цю ж дію, ви отримуєте додатковий бонус за це. Гра має відразу чотири різних умови для перемоги, що крутяться або навколо контролю певних територій, або ж навколо вбивства монстрів. Також гра містить величезну кількість ефектних мініатюр. Її ціна п'ять тисяч вісімдесят вісім гривень.
Триває передзамовлення до двадцять восьмого січня. А окрім того, ігрова майстерня відразу пропонує ще й Stretch Goals – окрему коробку із додатковим контентом, що був відкритий протягом спільнокоштової кампанії цієї гри. Його наразі можна взяти за дві тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень. Нове передзамовлення від Games seven Days – локалізація гри Орихалк. Це відносно нова стратегічна гра від відомого французького дизайнера Бруно Катале, відомого такими іграми як п'ять каст та сім чудес дуель. У цій стратегічній грі ви розбудовуєте свої острови або видобувати дорогоцінний метал Орихалк та витрачати його на здобуття переможних очок. Кожен свій хід ви обираєте одну з доступних карт дій, а разом із картою – плитку земель. Плитку ви викладаєте на свій планшет, а карту витрачаєте на виконання дії. Видобути орихалк на своєму острові, винайняти воїнів-гоплітів, збудувати храм чи атакувати монстрів. Плитки землі містять землі різних типів, що активізуються залежно від ваших дій. Деякі із них містять монстрів, яких потрібно вбивати своїми воїнами, перш ніж вони почнуть приносити користь. А вдалий розвиток своїх територій дозволить не лише звести на них храм, а й заслужити прихильність одного з титанів, а разом із нею додаткові бонуси. Цікава стратегічна гра, що має гратись досить швидко. Передзамовлення триватиме до двадцять першого січня, ціна на цей період тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Kilogames продовжують тераформувати Марс. Наразі триває передзамовлення для їх локалізації чергового доповнення «Криза». Це доповнення розраховано на тих гравців, яким базова гра вже здається недостатньо складною. Із цим доповненням у грі з'являється відразу кілька нових механік. В першу чергу це парламент, а точніше комітет тераформування, в якому засідають та борються за владу різні партії. Кожна з партій має свої бонуси, що діють, якщо партія домінує у комітеті та здобуває посаду спікера. Гравці можуть лише впливати на партії, фінансуючи своїх делегатів у них. Інша нова механіка – глобальні події, що загрожують усім гравцям одночасно. Гравці знають про наближення подій наперед та мають змогу підготуватись до них, в тому числі просуваючи певну партію у парламенті. Загалом усе це, а також деякий інший новий контент, мають розширити та урізноманітнити ваш досвід із тераформуванням Марса. До двадцять другого січня доповнення можна передзамовити за ціною тисяча дев'ятсот шістдесят гривень, приїхати має у липні цього року. Ігромаг готує до виходу доповнення до своєї локалізації гри «Живопис. Відображення». Нагадаю, що це ефектна та фантастично красива гра на збір наборів, що повністю відповідає своїй назві. У ній ви створюєте картини, комбінуючи кілька прозорих карт із елементами картини та певними символами внизу, комбінація яких у підсумку має приносити переможні очки. Відображення доволі відчутно розширює гру. Перш за все, додаються нові двосторонні дзеркальні карти, які можна перегортати під час гри, що створює мільйони нових комбінацій та дозволяє змінювати тактику протягом гри.
Також ви отримаєте нове поле, що збільшує кількість доступних для вибору карт, та ще декілька додаткових механік. До тридцятого січня ви можете передзамовити доповнення за ціною тисяча двадцять чотири гривні, а якщо хочете взяти його разом із базовою грою, можете зробити це за дві тисячі шістдесят гривень. Lord of Boards випустили власну гру українського автора Євгена Шляхова «Щур де Франс». І це і є гра про перегони щурів. Ви будуєте трек із кількох карт та намагаєтесь привести свого щура першим до фінішу. Кожен хід усі гравці обирають по одній карті дій до лілиць. Карти дозволяють переміститись у якомусь напрямку, перестрибнути через суперника чи навіть помінятись із ним місцями, а також скористатись особливими клітинами треку – пружиною, водою, брудом тощо. Фішка в тому, що одна й та сама дія не може бути обрана відразу кількома гравцями. Карти розкриваються по черзі, починаючи з останнього щура, і якщо в одного з гравців обрана карта, яку вже хтось розіграв, то він має замість неї зіграти іншу згідно наперед обраного порядку. Схоже, у цій грі є достатньо простору для хитрощів та планування, а різні карти треків та можливість їх змішувати по-різному мають забезпечити різноманіття. Ціна гри шістсот гривень. І ще одна українська гра. Видавництво Woodcat разом із Wanted Games пропонують нове видання гри Goblins versus. Gnomes. Гобліни проти гномів. Це проста весела гра, що підходить для великих компаній, яка дуже нагадує стареньку гру Саботер. Гравці випадково розділяються на дві команди – гоблінів та гномів. При цьому ніхто не знає, хто є хто. Далі гравці тягнуть з колоди та грають на стіл карти шляхів, вибудовуючи поступово ігрове поле. Мета гномів – довести шляхи до карт цілей, що лежать окремо, та здобути там золото. Мета гоблінів – завадити гномам розбагатіти. Карти мають не лише різні напрямки шляхів, на багатьох із них зображені додаткові предмети, що мають свої ефекти – бомби, двері, ключі, зілля тощо. Також гра має більш просунутий варіант із додатковими ролями для кожного гравця, що дають особливе вміння. Вартість гри шістсот п'ятдесят гривень. Гікач випустив у продаж відразу кілька цікавих локалізацій, на які раніше збирались передзамовлення. Так побачила світ «Істота» – українська версія гри The Thing. Гра створена за мотивами одноіменного класичного фільму жахів про появу на арктичній станції жахливого монстра, що вміє вселятись у чужі тіла. Це гра «Кризовий менеджер» із прихованим зрадником. В кожного гравця є свій персонаж, і один з них, або декілька, залежно від кількості гравців, буде інфікований прибульцем. Метою гравців людей буде врятуватись із бази, а гравець-прибулець може або просто не дати себе розкрити та втекти разом із усіма, тоді виграє саме він, а не інші гравці, або ж можна просто вбити усіх чи дати групі замерзнути.
Протягом гри ви переміщуєте своїх персонажів по кімнатах бази, приводите до ладу різні її функції, стежите за тим, щоб вам вистачало їжі та пального, та шукаєте корисні речі для себе. Гравець-прибулець може ховатися серед вас, приховано намагаючись підлаштувати все під себе, або ж саботувати вашу роботу, а в якийсь момент він може і розкрити себе та почати полювати на героїв відкрито. Ціна гри дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наступний реліз Гікача – Кланк Катакомби, нова самостійна гра у серії ігор Кланк. Загалом Кланк – це веселі ігри про пограбування замку дракону. Вам потрібно вкрасти якнайдорожчий артефакт, набрати по дорозі якомога більше додаткових переможних балів та встигнути втекти, поки дракон не покарав вас за нахабство. Все це побудовано на класичній колодобудівній механіці, коли гравці стартують із стандартними з простими колодами, грають карти, які дають монетки, за ці монетки купують нові карти до колоди із більш потужними ефектами. Та окрім монеток, карти тут дають також атаку, щоб бити монстрів, та переміщення, щоб рухатись по замку. При цьому деякі карти створюють ще й кланк, тобто шум. Ви закидаєте кубики шуму до спільного мішечка, а коли дракон пробуджується і намагається когось атакувати, з цього мішечка тягнеться якась кількість кубів, що перетворюється на поранення. Головною особливістю Кланк Катакомби є те, що ігрове поле не статичне, як у інших кланків, а складається щоразу поступово випадковим чином із різних плиток. Коштує гра дві тисячі чотириста гривень. Також у продаж пішло доповнення до хітової Дюни Імперіум Безсмертя. Дюна Імперіум – стратегічна гра на механіках колодобудування та виставляння робітників, в якій ви боретесь за контроль над тією самою дюною. Нове доповнення додає до гри організацію Bene Tleilax та кілька нових механік, що дозволяють усім гравцям взаємодіяти із нею. Bene Tleilax займається генетичними експериментами та маніпуляціями, і нові механіки націлені саме на це. У вас з'являється можливість проводити експерименти та здобувати різні взірці, за які ви купуєте згодом нові карти. Деякі з них дають ефекти, не додаючи саму карту до колоди. Інші карти прищеплюються до інших, додаючи їм особливі ефекти. Ваше просування треком досліджень на спеціальному ігровому полі буде відкривати вам нові можливості та посилювати карти Тлейлаксу. Ціна цього доповнення тисяча двісті п'ятдесят гривень. І ще один гікачевський реліз початку року – Орифлама Альянс. Це самостійне доповнення до гри Орифлама, тобто ви можете як грати у нього окремо, як у звичайну гру, так і замішати його разом із іншими двома коробочками гри для більшого різноманіття. Нагадаю, що Орифлама – це карткова гра, в якій ви змагаєтесь у хитрощах. Ви спочатку викладаєте з руки в ряд по одній карті до лілиць, а далі активуєте їх по черзі. Карти будуть вибивати одна одну залежно від своїх ефектів та приносити вам переможні очки. У Альянсі на вас чекають десять нових типів карт, що Навколо нової механіки дипломатії. Тепер ви зможете не лише воювати із іншими гравцями, а й об'єднуватись заради спільної вигоди. Обійдеться гра у п'ятсот тридцять п'ять гривень. У Games seven Days вийшла гра для вечірок «Містичне чорнило». Це гра на вгадування слів. Гравці розділяються на дві команди. В кожній команді один гравець стає духом, а інші – медіумами. Обидва духи знають певний загаданий на картці предмет. Інші гравці їх команди мають на руках карти питань і по черзі дають своєму духу одну з них. Дух має написати відповідь на планшеті. Перемагає команда, що першою вгадає слово. Фішка гри у неповній інформації. Гравці іншої команди не знають ваших питань, але можуть бачити відповіді. Окрім того, відповідь можна написати до кінця. Привид пише її літера за літерою, і його медіуми можуть зупинити його коли завгодно. Тож ви не лише намагаєтесь розгадати слово, а й не дати забагато інформації супернику. Вартість цієї гри дев'ятсот гривень. На Kickstarter триває спільнокоштова кампанія для гри Omertà. Це стратегія на контроль території про війни італійської мафії у Нью-Йорку першої половини двадцятого століття. Ви очолюєте одну з мафіозних родин і змагаєтесь за вплив у місті. Протягом гри ви граєте карти, що дають вам очки дій. Можливі дії включають найм бандитів у різних районах, що дозволяє підвищувати контроль над ними, переміщення юнітів у інші райони, замовні матеріали у пресі для підвищення свого іміджу та, звичайно ж, бої із іншими гравцями. Бої розігруються комбінацією сили юнітів та зіграних карт. Також ви будете підкуповувати поліцію, що виконано на механіці аукціону. Хто більше заплатить, той і зможе розпоряджатись поліцейськими ресурсами та натравити поліцію на суперника. А ще є дипломатія між гравцями, адже відносини між родинами позначаються на спеціальному треці і різні поділки дають різні ефекти. Ви можете підтримати цей проект на Kickstarter усього за п'ятдесят доларів та отримати версію із картонними фішками, або ж підняти пледж до дев'яноста п'яти та взяти делюкс версію із мініатюрами. Триває і триває досить успішно спільнокоштова кампанія для гри Monty Python and the Holy Grail за одноіменним сатиричним фільмом британських комедіантів, що вийшов аж п'ятдесят років тому. Сама гра теж виглядає досить старомодною. Ви будете переміщуватись різними локаціями мапи, виконувати їх дії, що дозволяють в основному набирати карти кількох різних типів, та виконувати квести. Для виконання квесту ви обираєте суперника та розігруєте карти з руки, намагаючись набрати точно потрібну для квесту суму. Карти мають спеціальні ефекти, що дозволяють впливати на зіграні карти суперника. Вдало зіграні квести принесуть вам переможні очки слави. Також у грі є чорний лицар, що переміщується по локаціях самотужки, викликаючи на двобій гравців, та корова, яку запускають з катапульти.
Все це доповнено ілюстраціями та гумором, запозиченими безпосередньо з фільму. Залишається лише сподіватися, що ця гра може принести задоволення фанатам Монті Пайтона. Їх зібралося у кампанії вже більше трьох тисяч, тож якщо ви один з них, то можете долучитись. Пледж коштує п'ятдесят доларів. Наступний спільнокоштовий проєкт – гра Explorers of Navoria, яскрава та ефектна єврогра про дослідження нових територій у фентезійній країні. Ваша мета – здобути якомога більше переможних очок за дослідження далеких земель та побудову там своїх баз, а також за видобуток ресурсів на них. Базується гра на двох основних фазах. Кожен раунд ви спочатку будете по черзі тягнути жетони з мішечку та брати карти відповідних типів. Ці карти дозволяють вам виконувати різні дії на далеких землях, переміщувати своїх дослідників, будувати бази чи видобувати ресурси. А також вони дають вам різні бонуси та приносять переможні очки наприкінці гри, причому їх ще й можна збирати в набори або здобути ще більше очок. Після кількох кіл першої фази ви переходите до другої, де використовуєте ті ж жетони, що витягли у першій фазі, але тепер вже для отримання додаткових бонусів у місті. Чим раніше ви скористаєтесь бонусом, тим потужнішим він буде. Автори обіцяють, що гра підійде як досвідченим гравцям, так і новачкам, адже забезпечує чудовий баланс простоти правил та стратегічної глибини. А також просто гарненька. Базовий пледж на Kickstarter коштує тридцять п'ять фунтів стерлінгів. Також на Kickstarter триває кампанія для колекційного видання гри Silver. Це доволі простий та веселий картковий філер за мотивами популярної гри для вечірок One Night Werewolf. У ньому ви мусите позбуватись ваших карт, використовуючи їх здібності, адже кожна карта приваблює певну кількість перевертнів. Наприкінці раунду той, в кого буде найменше сумарне число на картах, здобуває переможний бал. Тож протягом гри ви намагаєтесь позбувати своїх найдорожчих карт, а ще краще перекидувати їх суперникам. Це проста і цікава гра, що, до речі, вийшла минулого року українською мовою. Тепер оригінальний видавець гри Bezier Games пропонує колекційне видання із усіма випусками та доповненнями, а також можливістю грати у шістьох делюксовими компонентами, а найголовніше із великою крутою коробкою, щоб усе це умістити. Вартість пледжу вісімдесят доларів. А для тих, хто любить грати соло, на Gamefound є цікавий проєкт – гра Hunted Kobayashi Tower. Ігри серії Hunted – це карткові соло-ігри на випробування удачі, де ви намагаєтесь втекти від переважаючих вас ворогів. Конкретно Kobayashi Tower зроблено за мотивами класичного бойовика «Міцний горішок», хоча й без його ліцензії. У ролі поліцейського ви намагатиметесь вибратись із хмарочоса, захопленого терористами, та врятувати на його даху свою дружину. Протягом гри ви постійно тягнете карти з колоди. На картах вам зустрічаються двері та коридори, корисні предмети та союзники.
Ви можете скинути одні карти, аби активувати та отримати доступ до здібностей інших. Ваша мета – проходити таким чином карти із окремої колоди локацій, поки не дістанетесь фіналу. Та окрім корисних карт, у колоді також багато карт терористів. Вони активуються, якщо серед витягнутих буде забагато карт із шумом чи інших терористів, і тоді з ними доведеться битись, кидаючи кубики, що небезпечно. Щоб цього уникнути, зазвичай краще сховатись, скинути усі витягнуті карти. Саме тут вам і доводиться пушити свою удачу, вирішувати, чи ризикнете ви витягнути ще одну карту, чи краще перечекати, скинути все і розпочати заново. На все це до того ж витрачається ігровий час, з часом спрацьовують карти неприємних подій, а коли він завершиться цей час, то ви програєте. Напружена соло-гра – це вже друга її версія із покращеним ігроладом, вартість пледжа двадцять чотири долари. Також є і версія для домашнього друку, що коштує усього лише п'ять доларів. І на цьому все на сьогодні. Підписуйтесь та залишайтесь на каналі, знайдіть у описі мій Instagram. Цього року я розраховую робити ще більше різних цікавих відео. Також напишіть, будь ласка, як вам звук, це новий мікрофон. Дякую, що додивились до кінця. Все буде добре. Слава Україні!